Шановні колеги, тематика на ваше прохання – наслідки вегетативної дисфункції. Сьогодні ми стикаємось, на жаль, з великою кількістю тривог, депресій, астеній, якихось проміжних таких станів. І дуже багато запитань серед неврологів, сімейних лікарів, на що звернути увагу, що ми можемо призначати, які є препарати, які є тактики ведення, яка є діагностика, для того, щоб зрозуміти, що, в принципі, і сімейний лікар, і невролог, і терапевт, і кардіолог, до речі, сьогодні багато і кардіологів приймають участь, і хірурги, і судинні хірурги. На що звернути увагу? Можливо, є якесь нове введення щодо саме таких станів. Якщо говорити про світові дані, то всі вони говорять про наслідки вегетативної дисфункції. Маються на увазі коморбідний хворий, нейроінфекція, ускладнення ковід і тематика вегетативна дисфункція і ускладнення ковід – це сьогодні дуже актуальна тематика, і все, що нове, я вам буду надавати. Ну, по-перше, актуальна тематика ось ця – наслідки вегетативної дисфункції у коморбідних хворих та ускладненнях ковід, що мається на увазі. Вегетативна дистонія або ж вона вегетативна дисфункція при ковід – це поширене явище, яке часто виникає під час гострої фази інфекції, так і в постковідному періоді. Ви розумієте, що постковідний період – це вже на роки, і всі хворі, які коморбідні по будь-якому якому напрямку, вони всі мають постковідний період і постковідний синдром. Ну, це пов'язано з нейротропністю вірусу, впливом на автономну нервову систему і загальну інтоксикацію. Подивіться на оці чотири напрямки – механізми розвитку вегетативної дисфункції при ковід. Ну, перше, вплив на вегетативні центри мозку, тобто ковід проникає в нервову тканину, зокрема в стовбур мозку, де й розташовані вегетативні центри. Імунозапальна реакція та цитокіновий шторм, тобто йде дисрегуляція вегетативного балансу і підвищення симпатичної активності, гіпоксія та порушення мікроциркуляції ведуть до гіперреактивності судинного тонусу та вегетативних розладів, ну і психоемоційне напруження та стрес. Те, що ви питаєте, чи може це бути, з чим це пов'язано, так, це може бути і ускладнення саме після нейроінфекції, куди відноситься і ковід, після сумісності вегетативної дисфункції ковід, на тлі коморбідності, які приводять до тривоги, активують симпатоадреналову систему, до астенії. Які основні прояви у хворого? Ну, по-перше, він скаржиться на серцебиття, тахікардія, перебої у серці. Ну, зрозуміло, що ви ем, відокремлюєте кардіологічну патологію. Пітливість, озноб, відчуття жару, холоду, тремтіння в тілі. От, до речі, сьогодні в заході так само е, приймає участь, завжди у нас приймає участь тематика ем, атаксія, е, тремор, гіперкінез різного генезу, тому що ви повинні навчитися диференціювати ці стани. Головний біль, туман в голові, порушення сну, тривоги, панічні атаки. Причому хочу сказати, що панічні атаки, вони є одномоментними, вони не можуть бути постійними, вони, вони не бувають уж такими вираженими тривалими, як бувають у е, психічно хворих людей. Е, запаморочення, особливо при зміні положення тіла, шлунково-кишкові симптоми, нудоти, спазми, здуття, відчуття нестачі повітря. І хворий ходить до різних лікарів, і, звісно, ми намагаємося всі йому допомогти такою мультидисциплінарною бригадою. Хочу відразу звернути увагу, на що звертаю сьогодні увагу рекомендації. Підходи до лікування вегетативної дистонії при ковід або при постковідному синдромі. Магній та вітаміни групи Б, підтримка нервової системи, адаптогенна фітотерапія, будь-що ви можете рекомендувати, судинні препарати і ноотропи рекомендовані при виражених когнітивних порушеннях, анксіолітики і антидепресанти при тривогах, астеніях, тривалих панічних станах, депресії, ну і бета-блокатори при тахікардії, тому що особливо сьогодні і кардіологи, і терапевти, і сімейні лікарі, можу сказати, не мені вам, неврологу, розказувати, як призначаються антигіпертензивні препарати, але хочу вам сказати, що ми, неврологи, дуже часто призначаємо антигіпертензивні препарати, можемо їх комбінувати, і так само це грає роль. Чому? Дивіться, коли говорити про основні дослідження вегетативної дисфункції у коморбідних хворих, на першому місці стоїть погіршення контролю над основним захворюванням. Тобто це може бути артеріальна гіпертензія, тобто нестабільність А Т через порушення регуляції судинного тонусу. Це може бути цукровий діабет, тобто посилення проявів діабетичної нейропатії, лабільність глікемії. Це може бути прояв ішемічної хвороби серця, тобто зниження толерантності до фізичних навантажень, і зростає ризик аритмій. І ви питаєте, що робити, чому це відбувається? А це основні дослідження вегетативної дисфункції саме у коморбідних хворих, які погіршують контроль над основним захворюванням, або бронхіальна астма, наприклад, порушення бронхомоторного тонусу, зростання ризику нападів. Тобто я надаю вже відповіді на ті ваші питання, що таке вегетативна дисфункція у коморбідного хворого, на що я як лікар повинна звернути увагу. Другий напрямок – це психоемоційні розлади, тривожні розлади, депресія, панічні атаки як вторинні наслідки дисбалансу, порушення сну, парасомнії, до речі, у нас є окрема така лекція, астенічний синдром, звертайте на це увагу. Далі, функціональні порушення внутрішніх органів, тобто мається на увазі вже системний підхід, серцево-судинна система, тахікардія, аритмія, ортостатична гіпотензія, шлунково-кишковий тракт, може бути синдром подразненого кишківника, диспепсія, сечовидільна система, дизурія, порушення сечовипускання, потовиділення, порушення терморегуляції, навіть підвищена температура тіла. Основні дослідження вегетативної дисфункції у коморбідних хворих включають і аналіз підвищення ризику ускладнень. Тобто ви повинні завжди, от цей четвертий і п'ятий пункт, це є найголовніше. Це ускладнений перебіг основного захворювання, тобто ви повинні розуміти, що це ризик, який відноситься до основного ускладнення. Низька ефективність лікування через нестабільний вегетативний тонус, тому якщо у хворого є тривога, депресивний стан, астенія, лабільність стану, емоцій, таке інше, ви повинні це розуміти. Підвищений ризик розвитку ускладнень після хірургічного якогось втручання, після гіпотонічного, гіпертонічного кризу і таке інше. Ну і, звісно, зниження якості життя, тобто ви додатково повинні призначати препарати, які впливають на емоційну лабільність, які впливають на якість життя, на підвищення розумової, можливо, активності, на когнітивні порушення, які дуже часто супроводжують тривожні стани. Тобто хронічна втома, головний біль, нестійкість настрою, зниження працездатності. І оця соціальна дезадаптація відбувається особливо у хворого з поліморбідністю. Ну, хочу вам нагадати декілька слів про тривогу. Тобто тривога – це стан психічної напруги, страху, занепокоєння, який може мати, я хочу вам нагадати, от дуже часто запитання, хто лікує таких хворих? Тривога може мати нормальний, тобто адаптивний характер, а коли вона вже має патологічний характер, який увійшов у депресивний стан, то ви розумієте, що вам, до вас повинен приєднатися і психотерапевт. Патологічна тривога проявляється при когнітивному, емоційному, соматичному або поведінкових рівнях.
Відповідаю на інше ваше запитання. Психічні симптоми при тривогах, які ми лікуємо з вами, терапевтичний профіль. Що це мається на увазі? Що ми можемо писати в історії хвороби, коли ми розуміємо, що ми ще можемо надавати допомогу, а не направляємо психіатру або психотерапевту. Дивіться, психічні симптоми відносяться постійне відчуття тривоги, напруги або небезпеки. Тобто ви це можете описувати в історії хвороби. Людина переживає через реальні або явні якісь загрози. Нав'язливі думки, вони часто негативного характеру, я не впораюсь, я не змогу, щось погане станеться. Відчуття нереальності, дереалізація, деперсоналізація, світ поганий, людина відчужена, все не так, всі проти, проти неї. Але нагадаю, що це може мати і зворотній характер, тому ми лікуємо таких хворих. Складність концентрації уваги, да? Тривожні думки, може навпаки бути дратливість, да? Якісь подразники, які впливають. Далі, при тривогах є емоційні симптоми, до них відноситься до емоційних симптомів надмірний страх або паніка, тобто відчуття безпорадності перед ситуацією, підвищена чутливість до критики, тобто тривожна людина часто відчуває себе невпевненою, коливання настрою, тобто тривога, розглючення, роздратування і таке інше. Далі, до соматичних вегетативних симптомів відноситься серцебиття, тобто це відчуття прискореного серцебиття без навантаження, задишка, відчуття нестачі повітря навіть у стані спокою, тремор, напруга м'язів, особливо в кінцівках, підвищене потовиділення, гіпергідроз навіть при нормальній температурі. Ви бачите, що всі соматичні симптоми при нормі, в стані спокою, без фізичного навантаження, щоб ви розуміли симптоми вегетативної дистонії. Запаморочення, слабкість, відчуття, що людина може втратити свідомість, проблеми зі шлунково-кишковим трактом, нудота, біль в животі, діарея, синдром подразненого кишківника. Ну і головний біль, напруга в потилиці, як наслідок м'язової напруги. Тобто, коли ви оцінюєте стан хворого, ви це враховуєте. А поведінкові симптоми. Поведінкові симптоми при тривогах, вони характеризуються, тобто ви підтверджуєте саме їх наявність тим, що це вегетативна дисфункція. Уникнення ситуації, яке викликає тривогу, тобто соціальна ізоляція. Фізична гіперактивність, навпаки, загальмованість може бути, порушення сну, проблеми з засинанням, часті ночні пробудження, кошмари, якісь ритуальні дії, компульсії, тобто мається на увазі спроба зробити якісь повторювальні дії для того, щоб ця тривога не повторялася, уникнути, уник, уникати ситуацій, розмов, е, і таке інше, все, що пов'язано з тим, е, з той, з тим моментом, коли починається тривожний синдром. Зловживання алкоголем, їжею, нікотином або медикаментами як спосіб тимчасово заглушити тривогу. І на ваше прохання надаю вам офіційно, які бувають тривожні розлади. Тобто до них відноситься генералізований тривожний розлад, тобто безпричинна тривога, панічний розлад – це раптові напади паніки, які мають якісь фізичні симптоми, фобії, тобто є наявність того, що визиває саме тривогу, соціальний тривожний розлад, страх оцінки з боку інших, да? Обсесивно-компульсивний розлад – це нав'язливі думки, дії для їх нейтралізації. Отут уже ви можете призначити, коли ви це визначаєте, вже і консультацію психотерапевта. І е, посттравматичний стресовий розлад, тривога після пережитої травми, яка лікується, яка може відновити людину, повернути його до нормального способу життя, тому враховуйте. Ось всі форми тривожних розладів. Ви дуже часто задаєте питання, надайте їх класифікацію. От я вам надаю цей перелік. Хочу ще нагадати, панічна атака – це ірраціональний, некерований, інтенсивний, болісний напад панічної тривоги, яка супроводжується і соматичними, і психічними симптомами, має когнітивний і поведінковий ефект. Тепер ви розумієте, що маються на увазі які соматичні, які психологічні симптоми. Але для того, щоб все ж таки визначитися з тематикою панічних атак, я завжди цитую саме цю діагностичну шкалу, яка відома в усьому світі. Ви за аналітикою тринадцяти із цих симптомів обираєте чотири, якщо вони є, це вже діагностика, діагностичний фрагмент панічної атаки. Тобто прискорене серцебиття, або посилене потовиділення, або тремтіння в тілі, або відчуття нестачі повітря, попьорхування, дискомфорт в грудях, нудота, головокружіння, якісь афективні симптоми, парестезія, озноб, дереалізація, деперсоналізація. Нагадаю, чотири з тринадцяти симптомів згідно міжнародної діагностичної шкали дозволяє нам це віднести до панічної атаки, ну і звісно, що ми лікуємо вже як панічну атаку. При формулюванні діагнозу обов'язково вказується супутній синдром, який є. Я їх перерахувала, відповіла на ваші питання. Ви дуже часто задаєте, що малося на увазі, от я вам надала. І частота кризів. Якщо часті, то значить, що вони повторюються два і більше разів на тиждень. Середньої частоти від одного разу на тиждень до одного разу на місяць. І рідкісні повторюються рідше, ніж один раз на місяць. Враховуйте це. Ну і, як я вже сказала, ви пам'ятаєте, що в тактику лікування включаються і е, магній, і вітаміни групи Б, і омега, і антиоксиданти, для того, щоб впливати на нейропластичність, для того, щоб робити не тільки седативну, но і противотривожну, протиаритмічну дію. Пам'ятаєте, що завжди йде, йде порушення ритму, вплив на артеріальний тиск, вплив на глюкозу. Тому я хочу вам представити Гамалате Б шість, робота, європейська робота, яка надавала інформацію щодо ГАМК, Гамалата Б шість, який включає ГАМК, анксіолітичний, антигіпоксичний вплив, гамма-амінобета-оксимасляна кислота відноситься, ГАБОМі називають, да, як антиконвульсант, нейротрофічна дія, індикатор нейропластичності, магній-глютамат, гідробромід, це оригінальна розробка компанії Феррер, хелатна органічна сполука магнію, яка впливає на седативний, має седативний ефект, протисудорожний, антиаритмічний, впливає на тиск, знижує його, регулює рівень глюкози. Ви тепер розумієте, чому там додається Б шість піридоксин, кофермент для трансаміназ, ферментів, необхідних для синтезу амінокислот. Було проведено обстеження, оцінювалися чоловіки і жінки, і протягом втручання до тридцяти діб було отримана аналітика в перший день, через п'ятнадцять днів, через тридцять днів, і було зроблено висновок, що доказова база застосування гамалату Б шість все ж таки є достовірно ефективним впливом саме на такі стани у таких хворих, незалежно від того, чоловік це чи жінка. Головний напрямок застосування гамалата Б шість в сучасних умовах – це рекомендація дорослим як допоміжний засіб, тобто препарат при функціональній астенії з проявами: тривога, емоціональна лабільність, порушення концентрації уваги та пам'яті, депресивний епізод, низька здатність до адаптації. Крім того, сюди же входять депресії, астеновегетативний, астенічний, астенодепресивний синдром, при будь-якій неврологічній патології у коморбідних хворих, да? Тобто це і хронічна ішемія мозку, і травма, і інсульт, неврози, неврозоподібні стани неврастенії, іпохондрії, пам'ятаєте, вони так само е, зустрічалися в діагностиці, вегетативна дисфункція, і можна призначати при ішемічній хворобі серця і аритмії. Далі хочу нагадати вам, що в показаннях гамалати Б шість є і гіпертонічна хвороба, і клімактеричний період, і цукровий діабет, і тіреотоксикоз, і епісиндром, епілепсія, запаморочення, мігрень, головний біль напруги, міофасціальний біль.
Тобто саме у коморбідних хворих. І хочу вам нагадати, чому тематика йде про нейроінфекцію, про перенесення, про постковідний синдром, про, про інший напрямок, да, який говорить про те, що йде загострення основного захворювання. І коли ви обираєте препарат, ви повинні розуміти, що він буде додатково впливати і на ті коморбідні стани, які є у хворого. Ви бачите, що у Гамалати Б шість великий перелік, такий об'ємний всіх показань, тому можете використовувати у своїй практиці. Якщо говорити, як він використовується, то рекомендована доза – це по дві таблетки два або три рази на добу. Тривалість лікування залежить від стану пацієнта, визначається лікарем індивідуально. Взагалі це може бути один, два або три місяці, можна навіть поновити до шести місяців у важких випадках, але враховуйте, що за рахунок того, що сьогодні дуже багато коморбідних хворих, у Гамалати широкий спектр показів у Гамалати Б шість можете призначати. Причому в упаковці ви бачите є як і двадцять таблеток, так і шістдесят таблеток, тобто можна е, е, використовувати тривалий час. Ну і мені дуже приємна ця робота, хочу сказати, що дуже часто і демонструють на всіх конференціях розвиток ГАМК-ергічної мережі при депресії за останні сімнадцять років. Візуальний аналіз на ем, основі аналітики, використання ГАМК, ГАБОМ, е, те, що входить в Гамалати Б шість, да, складова, головна складова цього препарату. Е, на ринку, на фармацевтичному е, ринку він вже давно, за останні сімнадцять років, коли аналізували всі дослідження, які були включені, це великий перебіг, який дозволяє широко використовувати цей препарат. Таким чином, шановні колеги, якщо говорити про тематику, яка вас дуже цікавить, коморбідний хворий, ускладнення, що може бути, як ми лікуємо астенію, тривожний синдром, що таке наслідки вегетативної дисфункції, як відноситься до цього терапевт, невролог, кардіолог, сімейний лікар, на що звернути увагу, то не забуваємо про те, що нейроінфекція, яка завжди супроводжує сьогодні, і декілька місяців тому, і декілька років тому, да, і постковідний синдром, і ускладнення, саме за рахунок загострення основних захворювань впливає на стан хворого. Шановні колеги, я думаю, що я тематику розкрила. Я надала всі відповіді на ті запитання, які ви дуже часто задавали з цього приводу. Лекція ця оновлена в цьому році. Я хочу подякувати всім тим лікарям, які були ініціаторами саме цієї тематики, тому що ми працюємо задля покращення вашої практики, вашої практичної діяльності, для покращення якості життя наших хворих і зменшення саме інвалідізуючого характеру. Я дякую вам за увагу. Якщо будуть запитання, задавайте. Ну а ми рухаємось далі.